В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. Євросоюз під час саміту в Пекіні закликав Китай підтримати українську формулу миру та скористатися своїм впливом на Росію, щоб примусити її завершити агресію проти України. Відповідні заяви європейських лідерів прозвучали під час прес-конференції за підсумками саміту ЄС Китай в Пекіні. Під час нього сторони обговорили найважливіші питання двосторонніх відносин, а також координацію зусиль у підтриманні глобальної безпеки і стабільності. Тему обговоримо з її спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Тарас Мокляк, військово-політичний оглядач та аналітик інформаційного агентства GUILDHAL. Тарасе, вітаю вас. Дуже вдячна, що ви з нами.
Вітаю.
Як на зараз Китай допомагає Росії воювати проти України?
Ну, це, власне, було офіційно повідомлено розвідкою Сполучених Штатів ще кілька місяців тому. Були встановлені факти постачання не лише технологічного постачання з боку Китаю до Російської Федерації, але й факти постачання компонентів озброєнь, про що, знову ж таки, повідомляла американська розвідка. Тут важливо зауважити, що якщо про це говорить розвідувальна спільнота Сполучених Штатів, то об'єми і масштаби такої допомоги Китаю з боку Росії, попри те, що вони не встановлені офіційно, але ці об'єми дуже серйозні. Тобто це проблема, яка присутня, і про це було заявлено публічно. Більше того, це було підтверджено цілою низкою розслідувань постачання дронів, постачання, знову ж таки, комплектуючих до озброєнь і так далі, і тому подібне. Тобто масштаб цієї допомоги Китаю Росії складно переоцінити. Опосередкованим підтвердженням ефективності такої допомоги, тут вже мова йтиме не лише про Китай, а в цілому про заходи з обходу санкцій. Опосередкованим таким підтвердженням є заява Політіко, відомого видання, про те, що рівень технологічного імпорту до Росії сьогодні на довоєнному рівні. Це включає і чіпи, і інші технології і так далі. Тому і в військовому вимірі складно це переоцінити, і в технологічному. Те, що стосується економічного виміру, то ви знаєте, що Китай є найбільшим покупцем російської нафти сьогодні, попри те, що з дисконтом поточна ціна дозволяє Росії мати практично необмежені фінансові ресурси на ведення бойових дій проти України. Тому так, Китай тут, очевидно, виступає основним союзником і якихось політичних причин змінювати такий підхід чи економічних причин змінювати такий підхід я не спостерігаю на сьогодні. Навпаки, Китай зацікавлений, як це вже багато разів фіксувалося провідними світовими аналітиками, у використанні Росії як тарану, власне, проти світової безпекової і політичної стабільності.
Який вплив Китай має на Росію і чи може він стати вирішальним словом в припиненні бойових дій на території України Росією?
Китай має суттєвий вплив. Такі висновки можна зробити, базуючись на тому, про що ми щойно поговорили. Тобто, в першу чергу, це фінансове, економічне наповнення російського бюджету, це військово-технологічне співробітництво Росії та Китаю. Тому тут складно переоцінити цей китайський вплив. Втім, при цьому спроможності Китаю натиснути там на Росію умовно і спровокувати таким чином вихід на переговори чи там примус до прийняття формули миру, я думаю, що це дуже спрощене якби розуміння ситуації і перебільшене, знову ж таки, перебільшений масштаб впливу цього китайського, тому що в Росії є свої національні інтереси, і е, я не бачу жодних підстав їм на сьогодні ними поступатися. Ні фінансово в Росії немає ніяких проблем, ні в військовому плані все, в принципі, йде так, як не мало би влаштовувати західну спільноту. Тому я не думаю, що Китай спроможний тут якось зараз вплинути на Росію, прийняти нашу формулу миру. Я не бачу для цього, для чого це Китаю взагалі потрібно. Тобто Китай зацікавлений в підтримці такої от нестабільності е, на Заході, як ми зараз її спостерігаємо. Тому не бачу жодних е, підстав, для чого це Китаю взагалі. І Росії, зрозуміло, це також не потрібно.
Тобто заклики Є С Китай не почує, правильно розумію?
Прийняти формулу миру? Так у Китаю є своя формула миру. Для чого їм приймати європейську? Це, можливо, євро... вони хочуть, щоб Європейський Союз почув їхню формулу миру і прийняв. В це я можу повірити. А для чого Китаю приймати формулу миру Є С? Я не бачу ні економічних, знову ж таки, ні політичних, ні безпекових підстав для такого.
Яка загалом позиція Китаю стосовно України, наскільки готові в Китаї підтримувати нас?
Ну, в Китаї не готові нас ніяк підтримувати, тому що вони підтримують свого номінального союзника, Російську Федерацію, в цьому глобальному протистоянні. У них є власні пропозиції, які передбачають початок переговірного процесу без виведення російських військ з території України. Тому ну, я не, не бачу жодних е, підстав Китаю підтримувати Україну.
Взагалі, Тарасе, як для вас виглядають всі ці перемовини? Чи намагається, наприклад, Європейський Союз таким чином показати, що от ми робимо все, аби врегулювати мир, і наскільки їм це вдається?
Ну, очевидно, що спроби такі є з боку Європейського Союзу, і цьому підтвердженням і нещодавні візити і Шольца до Пекіна, і Макрона, і от, власне, ці делегаційні обміни, про які ми говоримо. Тому, якби, діалог відбувається, але, знову ж таки, для того, щоб досягати своїх цілей, в тебе мають бути важелі впливу, так? Тобто Європейський Союз має такий важіль впливу на Китай, як і Сполучені Штати. Це ринок, та, найбільший ринок в світі, яким є Європейський Союз, і е, цей аргумент міг би якось використовуватися в, власне, спілкуванні з Китаєм е, з точки зору припинення допомоги Росії, е, яку Китай надає. Але я не бачу, насправді, щоб Європейський Союз зараз використовував цей аргумент. Тобто простими вмовляннями і якимись вербальними переконаннями, ну, навряд чи будуть досягнуті якісь цілі. Тому що тут також є, ну, низка інших факторів, про які можна довго говорити, але ні, я не бачу жодних підстав, щоб Є С якось зараз вплинув на Китай. Більше того, я вам скажу, загроза, яку Китай становить для Європейського Союзу, вона також недооцінена насправді. Тобто ось ці візити Шольца, наприклад, які були там півроку тому, якщо я не помиляюся, да, в Китай, в той час, як, власне, американська розвідка повідомляє, що Китай допомагає Росії тут вбивати українців, вони їдуть в Китай, там і налагоджують, власне, якісь взаємини. Ну, такі пасажі, вони свідчать насправді про повне неусвідомлення європейцями китайської загрози, і я прогнозую, що це теж матиме свої негативні плоди, як це мало з росіянами.
Тарасе, дуже дякую за вімкнення, дякую за пояснення. Тарас Мокляк був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось у нових ефірах.